Теми дня неділя в ефірі, а отже, ми відпочиваємо від буденних справ та проблем і насолоджуємося лише позитивними новинами. А саме, жовто-блакитну фенечку випустили у світ журналісти газети «Версії» на честь свого ювілейного п'ятисотого випуску. Талановиті і злі прийдуть та врятують український кінематограф. Читальний зал під відкритим небом за майже три тижні роботи вже має постійних відвідувачів. Ювіляри в квадраті. В січні їй буде десять років, а на тижні вона випустила свій п'ятисотий номер «Газета «Версії». В такому знаковому випуску на першу шпальту журналісти газети винесли проблеми телеканалу Т В А. Про журналістську солідарність, об'єктивність, справедливість та любов до людей дивимось далі. Добрий день, дайте, будь ласка, газету «Версії». Про спорт, здоров'я, політику, а головне про людей. Ось він, п'ятисотий випуск газети «Версії». шістнадцять сторінок щотижня, вже п'ятсот номерів поспіль. Це фахові журналісти, герої, про яких пишуть, теми, які вишукують щодня, та роки праці.
Це якась віха, якісь моменти вже можна підбити якісь підсумки і сказати, що, хто ми є, що ми робимо і для чого ми тут.
Газета «Версії» для журналістки Маріанни Антонюк є не першою, але найкращою. Вона випробувала себе і в інших сферах, але саме тут зрозуміла, що журналістика – це її. За три роки роботи в газеті дослідила сотні тем та написала купу статей. Найближчим для себе вважає.
Людські історії, звичайно, це, це мабуть, найцікавіше, коли, коли люди розкриваються. Прості люди, які поруч з нами, вони надзвичайно цікаві і, ну, варто говорити і писати про них.
Фінансист за освітою працював у банку й одного дня вирішив стати журналістом Руслан Козлов.
Я прокинувся і подумав, а чому б мені не стати журналістом?
У «Версії» зайшов випадково, без попередніх порад, але вже згодом зрозумів, тут його місце, а головний редактор це підтвердила, сказавши «Працюй». Перша стаття була наукового формату про суперконденсатори, а надалі мріє писати подорожуючи, щоб якомога більше було несподіванок.
Можна спланувати номер по сторінках, що буде, але ніколи не знаєш, яким буде кінцевий результат.
Колектив газети «Версії» – це восьмеро людей різного віку та спеціальностей, поглядів та переконань. Але в них усіх єдина мета – допомога людям. Показувати їм версії, на основі яких вони повинні обрати свій шлях. Але для них це не просто робота.
Це друзі.
Це дружний колектив, це сім'я, навіть можна сказати так.
Спонтанність, непередбачуваність, завжди щось новизна.
Газета для мене – це є частина життя.
Вільна преса, тобто тут є можливість пропонувати матеріали, робити їх, реалізовувати.
Насамперед колектив – це дуже дотепні, дуже креативні, дуже розумні, дуже обізнані люди, які мене збагачують.
У день свого п'ятисотого випуску журналісти газети зробили символічний подарунок ТВАшникам – синьо-жовту фенічку з написом «Версії», яка повинна помандрувати світом. Спочатку до Олександра Горського, колишнього журналіста ТВА, а потім вже куди вітер повіє.
Ми збираємося зробити групу, створити групу в соціальній мережі Facebook. Група буде називатися якось там «Мандрівна Фенічка» і відслідковувати долю нашої Фенічки.
Для читачів газета «Версії».
Вона справедлива, вона зачіпляє за живе.
Там є багато цікавого про наше місто особливо. Хочу побажати всім, хто її випускає, всього самого найкращого.
Подобається. Мені подобається все, що робить Людмила Чередарик. Всяких успіхів в подальшому.
Успіхів і щоб читали цю газету.
Ірина Сайдак, Іван Морараш, теми дня ТВА. Хто з нас у дитинстві не грався в пісочниці, створюючи різні шедеври? Але навряд чи хтось всерйоз замислювався про те, щоб зробити це заняття чимось більшим, ніж просто грою. А ось Андрес Амадор, художник із Сан-Франциско, не просто задумався, але із величезним успіхом втілює це у життя на пляжах. Звичайно, пляж – матеріал дуже специфічний, бо постійно змінюється. Але з іншого боку, це і добре, оскільки немає потреби щоразу якось його готувати. Океан всю роботу виконує за художника. Андрес досяг великих успіхів у малюванні на піщаних пляжах, але зупинятися на цьому не збирається. У його планах перебратися в пустелю, яка обіцяє ще більш грандіозні можливості для самореалізації пісочного художника. Всесвітня та вітчизняна класика, сучасна література, казки, вірші, журнали, газети, альманахи. Це все тепер можна знайти та ще й прочитати в Центральному парку. Обласна універсальна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка відкрила там літній читальний зал під відкритим небом. Вже майже три тижні чернівчани проводять свій вільний час із користю. Романтична прогулянка за читуванням кохання й віршів, ігри матусь із дітьми під улюблену казку. Перечитування вже на пам'ять знаних рядків, щоб знову відчути незабутні емоції, дотик до нових сторінок, які відкриють інший світ. Все це просто неба в затінку чи на сонці, сидячи після прогулянки на лавиці.
Чтобы больше привлекать людей к чтению, потому что так как у нас сейчас очень Мало читают люди, так реально говоря.
Поки що популярнішими є дитячі книги. Молоді матусі, прогулюючись парком, перериваються на кілька хвилин для прочитання казок відомих світових авторів, вітчизняних та навіть чернівецьких. На столику та полиці є також різні журнали, збірки, альманахи. А сьогодні працівниці бібліотеки принесли твори Артюра Рембо, Івана Франка та Джека Лондона, котрі вчора люди замовили, аби сьогодні читати те, чого душа просить.
Только что женщина была, сказала, что очень хорошо, что вы вышли на люди. Обычно в каждый день нам кто-то это говорит.
Не для того, щоб взяти книжку, а дати, підійшла Ольга Турлай. Жінка розповіла, що має вдома безліч прочитаних книг і з радістю віддала б їх бібліотеці, та ще й такій ініціативній.
Щоб люди, які відчувають потребу у книжці, щоб вони могли на свіжому повітрі прекрасно реалізувати.
Ще не всі чернівчани знають про таку новизну, але почувши, приємно дивуються та уточнюють, де знаходиться цей читальний зал під відкритим небом.
Це цікаво. Тим більше, що сидиш в парку, <laughs> немає чим аж таким зайнятися.
Читати це, просвіщатися, знати, що є у світі. Це так. А що що так сидіти?
Я взагалі прихильник такого, тому що справді в закритому приміщенні, в читальному залі не завжди є можливість.
За десять днів роботи бібліотеки є вже люди, котрі приходять щодня. В середньому десятеро читачів за день. Працює читальня з одинадцятої ранку до пів на шосту вечора. Паспорт потрібен лише тоді, якщо книжку бажають взяти додому. Щоб не втрачати дорогоцінний час, в перерві між думками прочитайте кілька сторінок свого улюбленого автора або щось нового. І тоді вже ж точно прожитий день не буде даремним. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, теми дня, ТВА. Фотошоп у реальному часі. В одній з американських реклам знаменитий ретушер домальовує людей прямісінько на зупинці. Фотохудожник Ерік Йоханссон, відомий своїми неймовірними фотографіями, взяв участь у незвичайній фотосесії на автобусній зупинці. В реальному часі він редагував знімки людей, які чекають на транспорт. Дивакуваті результати експерименту виводилися на екран, вмонтований у рекламний щит. Дружба між народами, державами, культурами й окремими особами стала причиною появи свята – Міжнародного дня дружби. У дві тисячі одинадцятому році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію про проведення такого заходу, аби надихнути людей на доброзичливе та приязне ставлення одне до одного. Важлива, приємна, необхідна, дорогоцінна, тепла.
Але безлика – дружба. Вона супроводжує нас усе життя, і неважливо, яких ви статі, національності, статусу, віросповідання. Завжди і у кожного є той, кому ці критерії підходять, або ж байдужі. Поряд зі справжньою дружбою постійно нога в ногу крокують і розчарування та зрада. Тому дехто ці доброзичливі взаємини між чоловіком та жінкою заперечить. Не вірять до кінця і в справжню дружбу між жінками. Більше схиляються до того, що розумітися та підтримувати одне одного протягом тривалого часу можуть чоловіки. Чернівчани ж дружити вміють, утім, по-різному.
Я тільки з жінками мав дружбу.
Тільки жінками.
Тільки з жінками. Чоловіків я не дуже люблю.
А дружба, вона завжди є дружбою і неважливо, знову ж таки, чоловік ти чи жінка.
Я вважаю, що найкраща подруга – це мама.
Це обов'язково між чоловіком і жінкою дружба. Але дружба між народами. Я дуже поважаю наших друзів, словаків, чехів. Це мої друзі.
У мене більшість дівчата.
У меня есть и мои прекрасные друзья именно мужской половины и женской половины. И, то есть для меня нет разделения мужчина-женщина.
Замість того, щоб замислюватися, з ким варто дружити – з жінками, чоловіками, поляками чи євреями, християнами або атеїстами. Спочатку спробуйте, бо дружбі не підвладні суспільні ознаки. І раптом ваш кращий друг – це протилежність того, що ви уявляли. Ірина Сагайдак, Іван Морараш та Олег Сташкевич. Теми дня Т В А. Режисерами народжуються. На фестивалі молодих кіношників Young Director Award зняли неймовірно круту рекламу. Щоб стати геніальним режисером, потрібно ним народитися. У ролику «Шепіт» хлопчик, який ще ніколи не тримав у руках камери, вже знімає фільм про все, що відбувається довкола нього, перетворюючи кожну сцену в дубль. Мотор знято! Запорізька Січ тисяча дев'ятсот одинадцятого року стала першим повнометражним фільмом, виробленим на території України. З того часу минуло століття, було подолано кілька окупаційних режимів. Телебачення та інтернет майже вщент знищили завісу загадковості кіноіндустрії. Але фільмів українського виробництва від цього не побільшало. Хто в цьому винен та що робити, дізнаємось просто зараз.
У п'ятдесятих, аби зняти фільм, потрібно було отримати схвалення Міністерства культури та пройти усі кола цензури. Сьогодні влада на розгортання кіносюжету впливає мало, але от пекельні кола пошуку грошей на фільм є не менш, а може й більш складними для проходження. Бюджет повнометражної стрічки складає у середньому мільйон гривень. Як робити українське кіно в українських реаліях, добре знає Дмитро Собчук.
Просто люди побачили, що ви серйозно підходите до фільму. Фільм від цього не пострадає, правда, зустрічають по зовнішньому вигляду.
У його арсеналі вже кілька короткометражних робіт, а попереду прем'єра першої повнометражної стрічки «Красна Маланка».
Тобто вони оплачують е, е, проживання, харчування.
Кіно – це завжди якийсь унікальний автомобіль, який потрібно кожен раз збирати з якихось а, унікальних деталей і, і шукати їх, і, і, і постійно це процес ем, ну, такий непередбачуваний. Ось, тому а, можна зняти кіно і, і там двісті доларів, а можна зняти кіно і за, за двісті тисяч доларів.
Конкурсна програма Одеського кінофестивалю цьогоріч включала в себе одну стрічку українського режисера Олени Фетисової, що разом із вірменським режисером та виконавцем головної ролі Сержем Аведикяном зняли фільм «Параджанов». Стрічка не перемогла, але довела, що якісне кіно і Україна здатні перетнутись. Кілька днів поспіль крутили і короткометражки вітчизняного виробництва. І якщо учасникам ще працювати і працювати до Іллєнка, Параджанова, Муратової, Криштофовича, Балаяна, міжнародне журі вірить, що український кінематограф лише починає свій зірковий шлях.
Вопрос не в темах, а в дарованиях. Если есть талантливые люди, они это сделают хорошо. Вот вопрос главный по отношению к молодому украинскому кино, есть ли там на сегодняшний день не просто злые, а злые и талантливые. Вот это вопрос, которым надо было бы, было бы любопытно порассуждать.
Марічка з тінів забутих предків Параджанова, яку зіграла Лариса Кадочкіна, стала образом кінокрасуні, на яку рівнялись тисячі дівчат та жінок, і яка навіть стала секс-символом ес ер ес ер. Сьогодні Лариса Кадочкіна із захватом згадує красу Буковинського краю, високі смереки, людей у національних строях та особливий дух, який просто необхідно повернути на екран, повернути по-новому.
Обязательно должен появиться. Но я не верю, чтобы, тем более сейчас дали возможность много снимать, вот эти конкурсы и все. Я думаю, что должен появиться фильм. И молодой какой-то режиссер к сорока, не, к тридцати годам должен снять уже что-то новое. Должно быть, нельзя повторять старое, оно невозможно повторить. Новое, но именно что-то такое, чтобы, как сказал, вот это отсюда, вот это с этого края, вот душу этого края.
Олена Крохмаль, Іван Мітрик, Теми дня Т В А.
Що ж, на цьому у мене все. Вам насиченого літа, цікавих фільмів та книг і лише хороших, вірних друзів.
You are my sun.